Всім доброго дня. Як видимо, пішла хурма в ріст. В даному випадку сорт Джиро. Морози перенесло прекрасно. Тут привитий мускат, персимон мускат, теж вже пішло все добре. І так далі. Ну, бесіда не про то. Тут приготовлена діляночка, вже частково навіть посіяно, де стоять маячки, то щоб через півтора метра, щоб знати, як полоти. Гілками позначив все. Трактор робив ділянку під картоплю, так само зробив мені тут. Рядок від рядка приблизно шістдесят сантиметрів, по-моєму. Так поміряється потім. Як настроєний у нього плуг, так і ми робили усе. Тут буде п'ять рядочків, посіяно хурми. Насіння вже скончилось, завтра сіємо. Прививочки. Прививочки є, які витримали два морози. Стоїть ще зелененьке. Одна, дві. Дар Софіївки вже пустив. Як видно, має бути видно. І тут дар Софіївки вже зелененький. Найбільше ми, я прискіпив, а тут ще краще видно. Якщо подивитися, так, сфокусую. О, так, тут дар Софіївки, тут дар Софіївки, о. Так. Тут ще краще. Не знаю, дар Софійки, дар Софійки. А тут ще не, не проклювався. Так що є що приве, є що прийнялося, ну, як завжди. Є таке, що не прийметься. Найбільше тут привито, е, тут на цій ділянці, то дар Софіївки, Соснівська, первістки чуть-чуть, ну всього по чуть-чуть, але найбільше дар Софіївки і Соснівської. Є, о. Оце у нас зима, зима хурма.
Вже теж вже видно, що пішла. Добре, тут рядок привитий ще минулорічні сіянці, які вже на цьому місці будуть рости. Якщо перейти на слідуючу діляночку попри вулики, я не буду робити паузу. У нас тут нуклеусний парк буде, ще не прокошено. Туди вже видно, що вже стоять нуклеуси, пасіка. Е, на слідуючій діляночці, то перша ділянка, яку я фактично сіяв. Тут сильно проріжено, тому що звідси близько двохсот сіянців відправилося по Україні. Тут все в основному від Наталії Мартишинець. Тобто одинадцять сортів хіакуми. Дивлюсь, тут хіакуми. А ні, є дар Софіївки. Теж видно, зелененький. Хіакуми ще не, не пустив сильно. О, а тут щось дуже сильно пустило. Що таке? Зенджимару. Всі, вся прививка похолодання перенесла. Тобто в селі було внизу мінус сім, у нас було максимально десь три-чотири градуси мінус. Отакі вони. Тут ще не видно і так далі. Тобто і морози видержує прививочка. О, тут Зенджимару. Видно, як сильно випустило. Взагалі, взагалі тут в основному східні сорти привиті. Хіакуми, Зенджимару, Тіпо, дивлюся. Теж обидві живі. О, дві сусідочки, так, де менші. А вгорі, уверху, на високому штамбі тріумф. І так далі. Отут файно видно на високому штамбі. Видно зелененький. А що то є у нас? Тріумф. Це все від Наталії Мартишинець. Прививочки пішли нормально. Я думаю, що через два тижні вже буде видно взагалі прекрасно, що прийнялося, що ні. Ну, роботу задоволений.
Ждемо результату. Чистити треба регулярно. Минулий рік я не встигав з бджолами про то прочищати. Зараз покажу, може, де я. Ну, і Міша старається зробити, і то, то дуже сильно вибивають бруньки. О, видно, одна, дві. І це при тій умові, о, тут, що почти кожен день все чистить. Для того, щоб не пішло, не допустити минулорічної помилки. О, знову ж таки видно, брунька привита. Там вверху, там вверху, тут зелененька. Душа радіє. А тут так дочистив, що, що привиту бруньку зірвав. Прийшлося привити вище, типу. Добре. Дай Боже всім добра. Будьте здорові. Ждемо результату.